Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, раді вас вітати, чути, бачити. Слава Україні! Дякуємо за службу.
Героям слава, слава добровольцям, вітаю.
Пане Сергію, в нас сьогодні опитування, воно звучить таким чином. Чи підтримуєте ви дозвіл на виїзд за кордон чоловіків до 25 років? Декілька варіантів відповіді для наших глядачів. Ну і хочеться почути від вас вашої думки. Так, лише до 22 років. Залишити все як є і дозволити виїзд усім бажаючим. Ця, зокрема, ініціатива з'явилася у Верховній Раді України поки що виключно як ініціатива. Ми не знаємо, чи буде вона проголосована, тому що голова Верховної Ради каже про те, що треба доєднати спочатку до дискусії громадянське суспільство і так само військових. Що скажете ви?
Я думаю, що не вистачає ще одного пункту, на мій погляд, це дозволити усім долучитися до сил оборони, до захисту нашої держави. Оце буде, по-моєму, всеохоплюючий на сьогодні пункт, який, можливо, задовольнить усіх, тому що буде вибір, який він, в принципі, є на сьогодні, до кого долучитися, де воювати, де захищати. Не обов'язково ж бути в окопі. Коли говорять, що треба всім воювати, це ж не означає, що всі мають дійсно бути в штурмовиках. Є дуже багато посад в силах оборони відповідних. Ну і, власне, є сьогодні ті галузі економіки, військово-промислового комплексу, перш за все, які дозволяють виконувати обов'язки, необхідні для захисту нашої держави, нашого народу, наших дітей, власне.
Угу.
Пане Сергію, ми з вами спілкуємося в прямому ефірі на новинах Live. І, звісно ж, варто зауважити, що за таких обставин може траплятися зі зв'язком що завгодно. Ми розуміємо, що ви в польових умовах до нас вмикаєтеся. Тут якраз таки про якість інтернету хочеться з вами згадати. Я сподіваюся, що всі реляції навколо теми мережі Starlink не є причиною поганому зв'язку із вами. Фінансування інтернету Starlink для України не припиниться. Про це заявив керівник канцелярії польського президента Збігнєв Богуцький. Мовляв, витрати на інтернет фінансуються на основі чинного закону. Вето жодним чином не впливає на це. Давайте почуємо більше.
Вето президента не вимикає інтернет Starlink в Україні, оскільки витрати на цей зв'язок фінансуються на підставі положень чинного закону. А проєкт, поданий до Сейму президентом, зберігає цей стан речей. Ви лякаєте людей, які борються за свою незалежність, і водночас допомагаєте Росії. Збігнєв Богуцький, керівник канцелярії президента Польщі.
Ну і нагадаю, що напередодні міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський заявив про блокування фінансування Starlink для Збройних сил України після вето президента Карла Навроцького. Він назвав це подарунком для Путіна, адже відключення України від критично важливих сервісів грає на руку агресору. Давайте спочатку по технічним питанням, а далі що з цим робити.
Starlink і певні ймовірності відключення від нього вже майоріють в повітрі останні півроку. Постійно нам йдуть якісь певні погрози. Спочатку нам Маск погрожував, зараз незрозуміла риторика Польщі. Будемо сподіватися і дякуємо Карлу Навроцькому за поточнення цього питання, але тим не менш. Чи є вже рішення, зокрема в українських військових, якщо раптом таке трапиться, що Starlink буде відключений? Скільки часу ми можемо без нього діяти і чи є в нас план Б?
Лише план Б, їх кілька, як мінімум, так, і вкотре це можливість нагадати командирам, які ще не встигли, хоча я не знаю таких, які не встигли там, наприклад, перейти, можливо, на інший спосіб зв'язку, а це на сьогодні можливо. Я дякую вам за уточнення, що це майорить вже протягом, знаєте, ну, приблизно як для України залишається найближчі 2 тижні найрішучі, там, найрішучіші будуть або найважливіші. Так, ми про це знаємо з 22-го року. У нас кожні 2 тижні, і вірніше, це у Трампа кожні були 2 тижні, у нас там кожен місяць важливий, дійсно, кожен місяць важливий. Тому тема Старлінка, я думаю, вона суто така, знаєте, внутрішньополітична тема, на якій вирішили погратися польські політики. От це не робить їм честі. З іншого боку, якщо це потрапило в публічну площину, бачите, відразу є реакція. Тобто тут відразу була реакція відповідна, роз'яснення, і за те ми тепер спокійні, що з Старлінком буде, сподіваюся, все дійсно добре.
Угу.
Наскільки пам'ятаю, є ж рішення від наших союзників, в тому числі, якщо не помиляюсь, Швеція, та і тут у цьому зв'язку хочеться у вас запитати, пане Сергію, Українська добровольча армія, чи є подібні термінали у наших військовиків саме з цієї структурної ланки Сил оборони України?
Давайте будемо говорити про те, що підрозділи Української добровольчої армії, які, нагадаю, є в різних структурах Сил оборони України. Ну, нещодавно ми говорили буквально напередодні про наш 253-й окремий штурмовий батальйон АРЕ, якому вдалося захопити на Покровському напрямку 11 полонених. Я нагадаю, троє з них – це представники російського спецназу, спецназу ГРУ, відомого, дуже, як кажуть, крутого. То, власне, це одна історія. Говоримо про підрозділи Української добровольчої армії, які діють у складі Головного управління розвідки Міністерства оборони. Є суто добровольчі підрозділи, навіть не дивуйтеся, такі у нас залишилися, які виконують відповідно бойові розпорядження. Так що все забезпечено, все є. Чого не вистачає, ну, того не вистачає, боремося з цією проблемою, відповідно, кожен у різних структурах. Але на сьогодні ми здатні виконувати наші завдання на будь-яких ділянках напрямках фронту.
На сам кінець, пане Сергію, сподіваюсь, чуєте нас. Спілкувалися з вами напередодні зустрічі на Алясці, де зустрілися, власне, Трамп та Путін. І тоді ви розповідали, що Росія перекидає війська із Сумщини на Донеччину перед можливими переговорами. А як ми знаємо, перемовини відбулися. Що в плані військового тиску, тиску особовим складом окупантів, чи продовжує він залишатися на тому ж рівні, чи все ж таки через паузу у перемовинах не потрібно нічого доводити і там ситуація дещо стабілізувалася, тому що знаємо, що стабілізують ситуацію і наші військовики. Пам'ятаємо, от гарні новини, 3 деокупованих села на Донеччині завдяки злагодженій роботі 3-го армійського корпусу. Що скажете?
Противника відбувається постійно, перекидання резервів, в тому числі пріоритетні напрямки теж незмінні. Я вже згадував тут Покровськ, на якому діють і наші підрозділи, зокрема, вкотре згадаю батальйон Арей, і не лише він. Тому на кожному напрямку є свої питання, є свої проблеми, і, звісно, ворог чинить тиск там, де він вважає за потрібне. І найспекотніші напрямки незмінні. Це Покровськ, це Лиманський напрямок, Сіверський, Новопавлівський, Добропілля, тобто очевидні пріоритети ворога. Але бої, вони скрізь відбуваються. І ще раз повертаючись до теми вашого опитування, кожному є місце в силах оборони, кожному. Долучайтеся, тому що це питання захисту кожного з нас, наших дітей, наших коханих. Тому, хлопці, давайте швидше до війська, є що вибирати, з чого вибирати.
Почули вас. Дякуємо принагідно дуже, пане Сергію, ще раз за нашу розмову. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії.